Христос народився!
Ти покличеш, я прийду, ти попросиш, я не дам. Скажу тобі на сам, будуть бджоли роблять літ, поламали хлопці пліт, витоптали всю траву, ой, весело я живу. Будуть бджоли роблять літ, поламали хлопці пліт, витоптали всю траву, ой, весело я живу.
Христос народився! І як мені приємно в такий гарний день, коли Україна колядує, коли Україна святкує народження Спаса людства. Дякую, що ви сьогодні разом з Лісапетним батальйоном. Зичу вам, ну, насамперед зичу миру. Миру в Україні, миру в домі, миру в душі. Здоров'я зичу. Нехай з цим Різдвом прийде до нас, укріпиться наша віра. Нехай надія наша ніколи не згасне. Нехай наші Збройні сили знають, що в них надійний тил, що ми не залишимо їх в біді. Ми зробимо все можливе, щоб наблизити нашу перемогу. І Бога просимо вдень і вночі, щоб Він зберіг наших вояків, щоб повернув їх додому, до родин, щоб слідуюче Різдво було особливим, мирним, щоб всі сиділи за столом і дякували Богові і не переставали за те, що врешті-решт біда покинула нашу Україну. Я запрошую всіх разом з батальйоном відсвяткувати другий день Різдва. Незабутнє свято. Бо там, де Лісапетний батальйон, там завжди позитив, там завжди гарна енергетика, там завжди усмішки. Усмішка потрібна нам як ніколи, бо більше ніхто не веселить українців, крім Лісапетного батальйону. Всі хочуть тільки засмутити. А Лісапетний батальйон хоче відігріти ваші душі. Хоче, щоб ви повірили, що ми живі. І життя продовжується, незважаючи ні на що. Тож запрошую всіх на концерт Лісапетного батальйону.
Хто бажає пам'ятне фото професійне, підходить. Фотка
всіх.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з великою святковою різдвяною концертною програмою у нас в гостях Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон. Квиточки на концерт можна придбати тут у нас. Запрошуємо.
Випустіть до хати заколядувати, випустіть до хати заколядувати. Коляда, коляда, Ісус з неба погляда, коляда, коляда, господиня молода, коляда, коляда, коло церкву не біда, коляда, коляда, Ісус з неба погляда. Зустрічайте наш вертеп, всі, хто є у хаті, будете багаті, всі, хто є у хаті, будете багаті. Іре, твоя іре, і очки, як терен.